В системі держзакупівель Прозоро оголосили тендер на ремонт дороги у Великій Писарівці. В цілому будувати дороги – це нормально, навіть під час війни. Наприклад, дороги до фронту, від фронту, для того, щоб швидкі могли швидко забирати поранених бійців і відвозити їх кудись в тил, в госпіталя. Або, наприклад, дороги вздовж фронту, щоб ми могли швидко перекидувати військових, техніку з одного місця на інше. Але проблема тут в тому, що Велика Писарівка, якщо ми підемо на карту, вона, ось вона, знаходиться в приблизно п'яти кілометрах від кордону з Росією. Якщо ми візьмемо тут лінієчку від Великої Писарівки от до кордону приблизно шість кілометрів, п'ять, сім, ну в районі від п'яти до семи кілометрів. Тому в цілому незрозуміло, навіщо там вирішили будувати дорогу. Тим паче, якщо ми підемо на Deep State, то ми побачимо, що Велика Писарівка, от вона знаходиться на кордоні з Росією, і вона знаходиться прямо поруч з дислокованими російськими військами, і це один з напрямків, планованих напрямків, куди будуть наступати росіяни. От Суджа, тут якісь дислоковані війська, і в Грайвороні біля Великої Писарівки. І це знаходиться зовсім недалеко, якщо ми поміряємо, наскільки це далеко знаходиться від атаки, яку зараз роблять росіяни в Харківській області, це всього лише шістдесят п'ять кілометрів. Тобто, технічно ми можемо взяти, побудувати цю дорогу в Великій Писарівці. Завтра туди зайдуть росіяни з Гайворона і просто її або розбомблять, або а, окупують. Навіщо створили цей, цей тендер? Давайте почитаємо в статті. Тендер був оголошений сімнадцятого травня. Подання пропозицій триватиме до двадцять п'ятого травня. Очікувана вартість закупівлі вісім з половиною мільйонів гривень. І це все на Прозоро. Ви можете це відкрити, подивитись. Тут все написано, вісім мільйонів гривень, будування дороги, коротше, всі діла, тут адреса вказана. А, Велика Писарівка, вулиця Грушевського. Далі, голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова в коментарі Суспільному розповіла, що ці вісім з половиною мільйонів залишилися у громади з минулого тендеру на ремонт дороги. Тобто в нас з минулого року залишився, ну, залишились якісь кошти з ремонту дороги, які ми не встигли зробити в минулому році. Тому давайте ми ці гроші просто віддамо росіянам. Побудуємо їм дорогу, бо танкам дуже незручно їхати по грязі. Тоді підрядник мав зробити три вулиці, але одну з них не відремонтував та залишив у ще гіршому стані. Йдеться саме про вулицю Грушевського. А цікаво, чому він в тому році ту дорогу не закінчив будувати. Можливо, тому що Велика Писарівка знаходиться в п'яти кілометрах від кордону з Росією, і її закидують кабами, і ракетами, і градами, і всім іншим. В мене тоді з'являється ще одне питання. А чи точно відбудували ті дві інші дороги? От точно їх відремонтували? Хтось може нам їх показати? Чи може їх відремонтували, а зараз а, ті всі дороги знищені через прильоти? А можливо, ніхто нічого і не відбудовував. Можливо, виділилися гроші, хтось комусь сказав, що все там відбудовано. Далі по той, ну, по тій дорозі прилетіло декілька кабів і сказали, от все, ми відремонтували, але її розбомбили знову. Ніхто ж не очікував, що Велику Писарівку, яка знаходиться в п'яти кілометрах від кордону з Росією, будуть бомбити. Вона же що з Росією там? Може не війна, чи може війна? На сьогодні дорога не проїзна, та там жить неможливо в Великій Писарівці. Її закидують кабами, яка к чортовій матері дорога. Автомобілі місцевих жителів постійно ламаються і розбиваються. Погано заїжджати на бордюри до свого господарства. У нас були залишки сімнадцять з половиною мільйонів гривень. І замість того, щоб витратити ці сімнадцять з половиною мільйонів гривень на якісь дрони або на допомогу Зе Ес У, або, або щоб витратити їх на побудову фортифікаційних споруд. Вам же ці фортифікаційні споруди потрібні будуть в першу чергу. Тобто замість того, щоб виділити ці гроші на якусь допомогу там, захист Україні, ви на них будуєте дороги. Я щось, мені щось, щось нагадує, це, коротше, було там така тема у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році. Я не пам'ятаю хто, ну точно не пам'ятаю хто, але там був один чувак, який казав, якщо ми будемо розширювати армію, ми не зможемо побудувати дороги. Я не пам'ятаю, якщо ви пам'ятаєте, хто це казав, напишіть, але мені здається, це, це хвороба. Це хвороба української нації. Замість того, щоб робити те, що потрібно, ми будуємо дороги. І, судячи з усього, будуємо дороги прямо росіянам, щоб вони по ним їхали. Ми відреагували на прохання жителів завершити ремонт цієї дороги. Мені цікаво, хто вас просить ремонтувати цю дорогу, тому що, з того, що я знаю, Велику Писарівку чи майже не всю евакуювали ще місяць тому. Вивезли всіх, хто, ну, кого могли вивезти. Хто, звісно, не хотів виїжджати, скоріш за все, це ждуни або, ну, якісь люди літні, які, коротше, не хочуть покидати своїх там курей, корів, вони не виїхали. Але вона, в принципі, евакуйована, там нема людей. То не зрозуміло, коротше, кому ви будуєте ті дороги, хто на це жаліється. Ще десять мільйонів залишків громада розділила на допомогу Зе Ес У. Це, звісно, круто, це я підтримую, це нормально. Мені хотілося заспокоїти людей, що ми думаємо про них, що їм буде, куди вертатись. Але я розумію, що жоден підрядник не приїде з дороговартісною технікою на нашу територію зробити цей ремонт. Так а навіщо ти створювала тоді а, це, цей тендер?
Чесно, ну, мене, коротше, кожну статтю, яку я читаю, в мене питання, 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 і немає відповідей. А ось цей тендер, тут його вже, коротше, закидали какашками, хтось його а, відправив на аудит з питанням п'ять кілометрів від російського кордону йде поточний ремонт. Це, до речі, це вулиця Грушевського. Вулиця Грушевського. І а, якщо коли я вперше побачив ту статтю, я думав, можливо, це якась вулиця Грушевського, і це на дорозі від Харкова до Сум, і типа ми готуємося у разі, якщо нам потрібно перекидати війська з Харкова до Сум, якщо росіяни будуть нападати десь на кордоні Сумської області, це просто хочемо відремонтувати дорогу, щоб швидше перекидати війська, там, ну і так далі, з Харкова до Сум ганяти машинками було класно. Але якщо подивитися на ця карта, ну, от вона нормально видно. Якщо подивитися, то це, ця вулиця Грушевського, вона, в принципі, не має для цього ніякого значення, вона тут трошечки на отшибі, і від Харкова до Сум тут є дві нормальні дороги, одна через Охтирку і Тростянець, і інша от якраз через Велику Писарівку. І чи будуть її використовувати для перекидування військ, чи ні, не зрозуміло. Скоріш, скоріш всього, ні, якщо є більш а, нормальний варіант, більш, більш безпечний, то, скоріш за все, його будуть використовувати. Я не знаю, а, в чому проблема а, з тим, щоб кудись діти бюджетні кошти. От, наприклад, це голова сільради, чи хто там, як її там звати, Людмила Бірюкова. Ну, якщо твоє село, ти голова Великописарівської громади, і твоє село, ну, розбирають на кусочки, прямо зараз в тебе є в бюджеті десять мільйонів гривень, а не можна їх залишити на наступний рік. Я просто не знаю, як це працює, ви мені поясніть. Можливо, можливо, реально не, не можна залишити ці бюджетні гроші на інший рік, тому от Людмила Бірюкова вирішила їх просто хоча б кудись, хоча б кудись присунути, типа, щоб вони не пропали. А, але в мене є ще інший варіант. Інший варіант, як я вже казав, ну, ця досить банальна схема, яка працює в Україні вже давно і всі нею користуються, особливо під час війни. Ти створюєш тендер на вісім мільйонів гривень, далі ти, тобі виділяють гроші, ти на ці гроші купляєш якогось біткоїна, а далі а, ти кажеш, що ти дорогу відбудував, після цього по дорозі прилітають каби, або навіть може нічого не прилітати. Коли прийде перевірка відремонтованості дороги, можна в будь-який час, якщо вона приїде в Велику Писарівку за п'ять кілометрів до російського кордону, то в будь-який момент просто можна сказати, що дорогу відремонтували, але сюрприз-сюрприз, її розбили росіяни, бо <laughs> в нас же війна, що ви хотіли. І в результаті ти просто виводиш далі ці біткоїни кудись на Мальдіви і конвертуєш їх в двісті тисяч доларів. Профіт. Я схиляюсь більш до другої схеми.
А, а ще одна, ну, дуже велика проблема в цій всій історії – це безкарність. Тому що, якщо ви подумаєте, ну будь-яка адекватна людина, будь-яка адекватна людина, розуміючи, що село знаходиться в п'яти кілометрах, там в семи від російського кордону, прямо біля села, в десяти кілометрах, от сім кілометрів до Великої Писарівки, ну і сім кілометрів до Грайворона. Хай там в п'ятнадцяти кілометрах, кілометрах стоять російські війська, які в будь-який час зможуть зайти на ту Велику Писарівку і просто її розваляти. І ти створюєш, ти створюєш цей тендер на Прозоро. Ну просто, яка адекватність цих людей? Ну, я не бачу ніякої адекватності, тому що якби я був головою цього села, ну, я, я придумав якісь інші варіанти. Ну, просто взяти там, створити тендер на ремонт доріг. Хз, коротше. А причина цьому всьому, як я сказав, це безкарність. Тому що, тому що, от, як ви думаєте, що буде Людмилі Бірюковій за, за, за цей тендер на Прозоро? Як ви думаєте? А нічого не буде. Її навіть не звільнять. Вона залишиться головою Великописарівської громади, тому що, скоріш за все, вона хороша жінка. І в селі, а, точніше, в громаді а, про неї гарні відгуки. Цей тендер на Прозоро просто закриють і все. А для Людмили це типа, ну, а, як то кажуть, варто було спробувати. Якби проканало, було б двісті тисяч доларів на Мальдівах. Ну, не проканало, може проканає в наступний раз. Але Людмилу не звільнять і не покарають, нічого з цим не буде. Тому в нас і процвітає корупція взагалі усюди. Оці тендери, вони, коротше, на кожному кроці і а, нікого не карають. <laughs> На, на, нахрена а, мені, наприклад, якщо я працюю десь а, при владі, навіщо мені переживати за своє майбутнє, взагалі за щось переживати, якщо а, я, наприклад, як а, не знаю, якийсь міністр можу вкрасти а, мільярд гривень, або півтора мільярди гривень, і а, в гіршому випадку в мене просто ці півтори мільярди гривень заберуть і мене звільнять, і все. І просто зроблять якимсь послом десь а, в якійсь іншій а, державі. Чому б не спробувати? Чому б не спробувати вкрасти мільярд гривень, якщо результатом невдачі буде, а, буде просто переведення на інше місце роботи зі збереженням зарплати і свого статусу при цій владі? Напишіть самі, що ви думаєте, з цим потрібно робити. Можливо, потрібно починати якось карати? <laughs> Мож, можливо, ну, можливо, просто я не знаю, як це роблять в цивілізованих країнах, але а, з того, що я бачу, мені здається, нічого не робити, ну, тупо не працює. Мож, можливо, я помиляюсь, можливо, я просто якийсь, а, якась ідеалістична людина, але мені здається, якщо почати карати за отакі от приколи, то люди перестануть їх робити. А якщо почати дуже строго карати за про на фронті, так як, наприклад, з будівництвом фортифікацій, коли в результаті гинуть, як ми вже бачили, не тільки військові, а і цивільні люди, які там в Вовчанську. Ну, ви, мабуть, бачили це вже відео, я не можу його викладати в Ютубі, бо там просто вбиті люди лежать на вулицях Вовчанська. Хтось за це відповів, хтось відповів за те, що людей не евакуювали, хтось відповів за те, що не збудували фортифікації. Ніхто ні за що не відповів. І всі люди на посадах, у всіх все хорошо, а на Мальдівах вони конвертують <laughs> біткоїни в долари і виводять на якісь Кайманські острова. А для вашого розуміння, от відео з Великої Писарівки, воно було зроблене от якраз місяць тому. Ви можете подивитися, як виглядає Велика Писарівка і як виглядають будинки тих людей, які, за словами Людмили Бірюкової, де тут пишуть люди, от ми відреагували на прохання жителів завершити ремонт цієї дороги. От в цих домах, зі слов Людмили Бірюкової, живуть люди, які просять відремонтувати у неї дорогу.
Великописарівська громада. Тут триває евакуація.
І ми уїжджаємо, а в мене стає просто серце. Он яка красавиця, сука, прилетіла.
Ого! В селищі залишаються ще люди.
Спішите? Все розбито там, як
Не падай. Усе, там просто, я не знаю, жодної вцілілої адмінбудівлі.
Виїжджати будете, ні?
Світла в селищі немає. І вже давно немає.
Світла нема, жодної цілої адмінбудівлі нема, все розтрощено, розбиті дома, але, зі слів Людмили Бірюкової, вони реагують на прохання жителів завершити ремонт цієї дороги.